Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Ми завжди раді запропонувати нашим клієнтам та партнерам надійний та якісний продукт. Пропоную вашій увазі обладнання для котельні чи топкової під власним брендом Romstal, гідравлічний розподільник, колектор та насосні групи. Всі елементи виготовлені в єдиному дизайні, мають сучасний вигляд, якісно пофарбовані порошковою білою фарбою, тому не втрачають свій вигляд на протязі довготривалого часу. Якщо розглянути сучасну інженерну систему, то вона складається з енергоефективних генераторів тепла та правильно створеної системи розподілу енергії. Головне завдання – створити та зберегти комфортні умови для людини. Теплова енергія виробляється газовим, електричним, твердопаливним котлом або тепловим насосом і за рахунок циркуляційних насосів передається в систему опалення. Щоб система рівномірно прогрівалась, використовують гідравлічні розподільники та колектори. Гідравлічний розподільник призначений для автоматичного балансування системи опалення. Він відокремлює котловий контур та систему, де можуть бути встановлені декілька насосів. Наприклад, насоси для радіаторів, теплої підлоги, бойлера ГВП. При роботі насоси не будуть впливати один на одного. В котлі завжди буде підтримуватись необхідна циркуляція, тому він буде працювати в оптимальному режимі з максимальним коефіцієнтом корисної дії. Є можливість окремо регулювати потоки та температуру в різних контурах. Додатково гідравлічний розподільник виконує функцію деаератора, тобто відокремлює та видаляє повітря з системи, а також є сепаратором бруду, видаляє механічні домішки. В асортименті присутні 4 види розподільників потужністю до 250 кВт. В даному випадку найменша модифікація, яка здатна передати до 60 кВт теплової енергії при різниці температур між подачею та зворотньою лінією в 15 градусів Цельсія. Гідравлічний розподільник складається з прямокутної металевої труби, яка вкрита зовнішнім декоративним кожухом з якісним теплоізоляційним матеріалом товщиною 10 мм для зниження теплових витрат. Зліва виходи підключення котлового контура, справа опалювальної системи, діаметри 1 дюйм, зовнішня різьба.
У випадку необхідності сторони можуть бути поміняні. Зверху розміщені два виходи з внутрішньою різьбою півдюйма. Перший вихід призначений для підключення автоматичного повітряного клапана для видалення повітря з гідравлічного контуру. Всередині виробу встановлена спеціальна сітка – деаератор для кращого відокремлення повітря. Другий вихід дозволяє встановити температурний датчик, що підключається до котла чи зовнішнього контролера. Знизу вихід для підключення зливного крану діаметром півдюйма, внутрішня різьба. В комплекті постачаються монтажні кутники, які дозволяють закріпити гідравлічний розподільник на стіні. Розглянемо розподільчий колектор. Він призначений для розподілу нагрітого теплоносія між окремими контурами. Наприклад, нагрівання радіаторів, теплої підлоги та бойлера гарячої сантехнічної води. В наявності колектори для підключення 3 або 5 контурів з максимальною витратою теплоносія 7 кубічних метрів за годину. В нашому випадку колектор на 3 контура. Подача нагрітого теплоносія від гідравлічного розподільника підводиться збоку, вихід знизу. Діаметри під'єднуваних патрубків дюйм з четвертю. Виходи на опалювальні контури 2 зверху та 1 знизу. Подача – це лівий патрубок, зворотня лінія – правий патрубок, діаметри 1 дюйм. Колектор виготовлений з сталі, має якісний теплоізоляційний кожух. Кріплення для встановлення колектора на стіні також постачається в комплекті. Розглянемо насосні групи. Насосні групи призначені для подачі теплоносія з певною температурою та напором в окремий опалювальний контур. В наявності групи ліві та праві. Мається на увазі подача теплоносія. Можуть бути змонтовані зверху чи знизу гідравлічного колектора або окремо на стіні. Групи Romstal не укомплектовані насосами. В залежності від побажань замовника може бути встановлений будь-який насос з монтажною довжиною 130 мм. Ми рекомендуємо використовувати якісні енергозберігаючі насоси DAB. Розглянемо, як змонтувати частотний насос DAB на прямій насосній групі. В першу чергу необхідно відокремити декоративну кришку, відвівши два фіксатора. Всередині знаходяться термометри із запірними кранами, колектор зворотньої лінії та комплект з краном для підключення насоса.
Щоб перекрити контур, достатньо розвернути термометр на 90 градусів. Перед встановленням насоса необхідно від'єднати двигун від гідравлічної частини та розвернути його на 90 градусів. Цього потребує спеціально зроблений отвір декоративної кришки. Для зручності виконання робіт відокремимо термометр з краном від насосної групи. Фланці мають спеціальну конструкцію, вирізаний сегмент в корпусі для легкого зняття гайки, що полегшує монтаж. Використовуючи прокладку, підключити насос та підтягнути верхню накидну гайку. Відокремити від запірного крана фланець, встановити прокладку, підтягнути з'єднання. Встановити третю прокладку та з'єднати кран з насосом. Під'єднати конструкцію до насосної групи. Закрити захисну декоративну кришку. Пряма насосна група використовується з радіаторами, фанкойлами, бойлером гарячої води, басейном або іншим контуром, що не потребує регулювання температури. Температура теплоносія буде відповідати температурі опалювального котла. Підключення 1 дюйм, внутрішня різьба, міжосьова відстань 125 мм. Для керування низькотемпературною системою, наприклад, теплою підлогою, використовують насосні групи з вбудованим підмішуючим клапаном. Існує дві модифікації – з термостатичним клапаном та клапаном, обладнаним електричним приводом. Насосна група з термостатичним клапаном використовується, коли відсутня автоматика котельної. Наприклад, у випадку роботи традиційно твердопаливного котла без електронної плати керування. Є можливість регулювати температуру подачі в діапазоні від 25 до 55 градусів Цельсія. Дана група лівостороння, насос встановлений з лівої сторони. Комплектація включає термостатичний клапан з ручкою регулювання для встановлення потрібної температури. Всередині клапана знаходиться термосильфон, який підмішує воду зі зворотньої лінії та підтримує необхідну температуру. Патрубки мають виходи 1 дюйм, міжосьова відстань 125 мм. Насосна група, яка обладнана змішуючим клапаном з електроприводом, має більше переваг. Керування температурою здійснюється електронікою котла чи зовнішнього контролера з більш високою точністю. Сервопривід працює під напругою 230 вольт. Цей привід, крім автоматичного, має ручний режим, що використовується при аварійній ситуації. Якщо автоматика вийде з ладу, є можливість вручну відрегулювати температуру подачі. Для цього достатньо перевести регулятор з положення А в положення М.
При використанні датчика температури зовнішнього повітря та погодозалежної автоматики можливо повністю автоматизувати систему. Температура в контурі буде змінюватись в залежності від зовнішньої температури. При похолоданні більше нагріватись, коли теплішає, опалення буде відключатись. Таким чином зросте ефективність системи, зменшиться споживання енергоресурсів та фінансові витрати споживача. Ми розглянули гідравлічний розподільник, колектор та насосні групи власного бренду Romstal. Якщо вам потрібно швидко та якісно виконати монтаж складної інженерної системи, обв'язати топкову чи котельню, підвищити її надійність та безвідмовність, уникнути помилок в розрахунках, зверніть увагу на дане обладнання. Є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!